До речі, за Одесу ще буде і буде багато дуже всього. За Одесу буде. І гатитимуть по чорному, тому що в мене йде як Одеса, як Маріуполь. Стосовно води, це Запоріжжя, там буде вода. В Запоріжжі буде вода. І там же, кстати, і корейці. Якщо ви думаєте, корейці були в Курську, що вони десь ділися, вони ніде не ділися, вони будуть там далі. Доброго дня, пані Олічка, доброго, мої ріднесенькі. Одесу будуть кошмарити, тим самим залякувати тим, що будуть там прильотів багато буде. Доброго дня. Дивіться, стосовно заходу України, зараз є ракетна небезпека для заходу України. Якраз по числам підходить. Сьогодні в нас 19 число. Тоді Полтава, Миргород, Кременчуг, Полтавщина. Чого? Бо там межа буде йти. Тобто кінця війни не буде? Ні, поки що ні, сонечко, поки що ні.